Уявімо, що Зеленський та Путін, вони можуть між собою подружитися, тому що дійсно дві протилежні людини по темпераменту і дві людини, які дуже рівноцінні за своєю силою, але їх сила проявляється по-різному. У Зеленського більше емоційність, дуже сильні почуття, які він вміє отак от відкрито проявляти. У Володимира Путіна більше така от розсудливість, він більш такий от спокійний, зібраний. І це як дві таких протилежності, які взагалі по закону природи один одного, як, як то кажуть, протилежності притягують один одного. І з цього утворюється міцний союз та гармонія. Це те ж саме можна сказати про Росію, Україну, про наші відмінності. І наші президенти на даний момент як уособлюють ці дві якості. Почуття та емоції, які більше властиві Україні, і розум, логіка та така зібраність, яка властива більше Росії. Путін та Зеленський – це от як два хлопця в одному класі, який поділений на дві половини. З Зеленським дружить одна компанія, з Путіним дружить друга компанія. А між собою ці компанії постійно там сваряться, не мають спільної мови. Ці два хлопця, ну не можуть вони собі дозволити, навіть якби хотіли, сидіти за однією партою, тому що їх просто не зрозуміють їх однокласники, з якими вони дружать. Ну, вони просто цього, м'яко кажучи, не зрозуміють. І уявімо, що ці двоє хлопців одного дня залишаються на продльонки, чисто удвох. Уявімо, така продльонка, що от там, де тільки вони удвох лишилися, поруч за однією партою вони сидять, якось у них поступово там зав'язується якась така ненавязчива бесіда, потім вони починають краще там більше дізнаватися один про одного і розуміти, як багато у них спільного, і як багато у них цікавих тем, які їх об'єднують. Я не можу знати, чи є у Володимира Зеленського хоча б мінімальна комунікація з Путіним, чи нема. Але складається враження, що дійсно нема. Що Володимир Зеленський дійсно навіть в форматі там таємних переговорів або дуже мало і дуже так сухо, формально, або взагалі не комунікує напряму з Путіним. А от це дуже важливо. Я вірю в те, що навіть одна телефонна розмова, вона може дуже багато чого змінити. І я вірю в те, що якби е, уявімо ситуацію, що Володимир Путін зідзвонюється з Володимиром Зеленським, і вони намагаються навіть не про щось домовитися конкретно, а просто от по-людськи діляться своїми думками, поглядами, переживаннями через війну стосовно стану своїх країн. Я думаю, це б щось змінило, це б заклало би хоча б трошки якесь зерно сомнень і в Путіні, і в Зеленському стосовно своєї упередженості один до одного. Я думаю, от всього одна розмова, вона б вже вплинула на їх взаємовідносини, і усього після однієї розмови уже б трошечки Трошечки, це поступово, не одразу, не очевидно, але поступово це було помітно. Градус емоцій а, у заявах, у інтерв'ю і у першого, і у другого змінилися. Це те ж саме, як і війна. Є таке поняття, як інтенсивність боїв. Інтенсивність боїв, вона ж залежить не тільки від кількості зброї і кількості війська по обидві сторони. Інтенсивність боїв, вона також залежить від того, як люди ставляться один до одного, особливо на рівні вищого керівництва, тому що за комунікацію відповідає вище керівництво. Люди недооцінюють силу слова. Якесь одне речення, одне якесь правильне слово і одна якась правильна емоція, вона може вплинути навіть на градус е, війни. Ставлячи себе на місце Зеленського або на місце Путіна, ситуації реально дзеркальні. Президента може зрозуміти тільки інший президент. По-справжньому Зеленського може зрозуміти а, тільки Путін. І Путіна по-справжньому може зрозуміти тільки Зеленський, враховуючи, в якій, в якій ситуації вони опинилися. І все так дуже абсурдно виходить, що а, дві людини, які можуть один одного дуже підтримати, я зараз скажу виключно в контексті людського спілкування, не в контексті політики. Один одного зрозуміти, по-справжньому проявити емпатію, професійну солідарність. І ці дві людини, вони максимально закриті зараз один від одної. А наскільки ці розмови, вони дійсно могли би дуже сильно вплинути, я вірю, що вони би вплинули на зміни. Я не кажу, що одразу були б зміни, але це заклало би фундамент, ґрунт для змін між людьми. Бо коли дві таких складних людини можуть знайти спільну мову, тоді це знак, сигнал для всіх людей по обидві сторони, і для Росії, і для України, що ми можемо знайти спільну мову. Якщо подивитися на президентів як на людей, то вони дуже самотні в своїй професії. Я думаю, президент такої непростої країни, як Україна та Росія, ну, вони апріорі себе відчувають дуже самотніми у своїх проблемах, що на їх плечі дуже багато падає, падає проблем, які народ через свою пасивність, так, занадто перекладає на одну людину. І е, дуже прикро через те, що вони могли б дуже багато змінити, В першу чергу один для одного, як просто от одна людина багато могла б дати іншій людині. Щоб розібратися, в чому конфлікт між Путіним та Зеленським як людей, просто як людей, не політиків, для початку важливо розібратися, які взагалі у них були взаємовідносини. Бо це реально дуже велика проблема, що у них, я не знаю скільки там, одна чи дві зустрічі було. І це було до повномасштабної війни. А люди так влаштовані, це навіть можна на особистих прикладах звернути на це увагу, це зрозуміти, що коли ти погано знаєш іншу людину, і плюс багато ситуацій негативних, які асоціюються з цією людиною, то твій мозок, він автоматично додумує і зациклюється от на всьому цьому негативі. Але що цікаво, що увесь цей негатив, усі ці нав'язані ситуаціями, в яких ми опинилися, образами, ці всі образи, вони дуже швидко розбиваються у реальність, але з цією реальністю треба зустрітися. Я думаю, що проблема не в тому, що у Зеленського та Путіна може бути якийсь серйозний конфлікт, окрім як між політиками, ще й міжособистісний. Я думаю, ключова проблема в тому, що у них взагалі ніякі відносини не сформувалися за п'ять років. Вони дуже мало комунікували. Один-два рази побачилися і дуже мало комунікували. Якби між ними був якийсь сильний, палкий міжособистісний конфлікт, це було б краще, ніж відносини, які між ними зараз. Тому що між ними зараз максимально такі віддалені, відсторонені, холодні відносини. А це саме небезпечне, що може бути між людьми, тому що мозок так влаштований, він дуже багато всього додумає. Він накручує, нашифровує. Спрацьовує от така сама, такий, такий самий психологічний ефект, як на прикладі класу. Так, що от є два однокласника, вони потенційно можуть бути навіть друзями, але через те, що вони один з одним не спілкуються, і через те, що одна половина класу на стороні одного хлопця, друга половина класу на стороні другого хлопця, і і е, ненавидять, і постійно багато негативу, випльоскують багато негативу в сторону хлопців. І через те, що у Путіна та Зеленського нема прямої комунікації, вони автоматично через відсутність цієї прямої комунікації стають заручниками е, усіх негативних образів, які е, їм приписують е, їх же народи. На мою думку, і Володимир Путін, і Володимир Зеленський, вони все ж таки люди. І у їх словах відчувається біль та переживання за свій народ. У цьому вони чесні перед цим народом та перед самими собою. Вони не святі. Зараз я не знаю, хто може бути святим у такому світі, але Вони все ж таки не байдужі до своєї країни. Люди стали забувати про те, що політика – це в першу чергу не дебати, як у Трампа з Байденом. Політика – це в першу чергу взаємовідносини між людьми. З одного боку, на такому офіційно регулюючому рівні, так, щоб всі дотримувалися законів, щоб запобігати хаосу, так, без якого, через який там суспільство перестане бути цивілізованим. Це якби от формальна роль політики. А глобальна роль політики – це будувати мости між людьми. І не просто так політика має чітке розділення на внутрішню та зовнішню. Так само і людина. Вона має внутрішні переживання, емоції та думки, яка, які вона зберігає, тримає в собі. І є зовнішні емоції, думки та переживання, яка, які вона е, демонструє людям навколо, своєму оточенню. Я вірю, що Зеленський та Путін здатні, як люди, побудувати якісь такі от перші, хай невеличкі, але такі стежки назустріч один до одному на основі своїх почуттів, переживань. А потім вже і політика підтягнеться. Не просто так політиків десь порівнюють там з артистами, зірками, бо політики вони теж в певному сенсі цього слова артисти, тому що вони теж виступають на велику аудиторію, перед людьми, заявами. І якщо ми беремо наш сучасний, якщо ми говоримо про наше суспільство сучасне в масштабах світу, в усьому світі плюс-мінус ця, ця тенденція однакова, то тенденції нам якби дають дві крайності. Або ми сліпо, якось іноді навіть фанатично любимо, так, свого кумира, а по-іншому це не можна назвати. Це саме от кумир, якийсь культ, да, ми робимо з людини. Знову ж таки, я кажу про сучасні тенденції. І це стосується не тільки президентів, це стосується багато яскравих прикладів, так, серед зірок, там, музиканти, актори, артисти загалом, блогери. Тобто, або е, ми просто очаровані цією людиною, ми робимо з неї там іноді навіть культ, оце от одна крайність. А друга крайність, е, ми просто зриваємо на цій людині усе зло е, і е, просто ставимося до неї як е, до е, цапа відбувайла та як до груші для биття. От реально просто дві крайності, що сьогодні е, люди можуть вознести до небес, і ці ж люди завтра тебе просто е, зрівняють е, з землею.
Через те, що ми е, переоцінюємо людину, і це завжди так, це закономірно працює, це просто психологічний механізм, який важливо зрозуміти. Чим сильніше ми очаровуємося людиною, очаровуємося, переоцінюємо її, бачимо її не такою, яка вона є об'єктивно у всіх тонах, і в сірих, і в білих, а тільки в якихось своїх через рожеві окуляри бачимо цю людину. От чим сильніше ми якісь навішуємо свої там ярлики і ілюзії на предмет нашого обожнювання, тим сильніше ми з часом розчаруємося, тому що рожеві окуляри рано чи пізно а, там впадають, ми їх там знімаємо, а, починаємо помічати сірі тона, а не тільки свої там якісь світлі намальовані рожеві. І яке сильне було очарування, таке ж сильно йде розчарування. Це просто зворотній ефект. А для того, щоб не було оцих от перегибів, треба вчитися бути об'єктивним. А для об'єктивності важливо а, вміти не тільки а, під мікроскопом там аналізувати всі там, а, що там правильно сказав, а що неправильно сказав президент. Бо багато умніків люблять оцінювати, так би мовити, сухим умом. Так, кожну заяву, все як, от, як бабушки, як бабушки возле під'їзду, знаєте, там попліткувати, що кому сказав наш президент, що він там правильно сказав, що неправильно, а я би на його місці так сказав, а я би так зробив, аби каби, оце от все. А от це ці от всі оценочне мнення, це не зовсім конструктивно. Треба намагатися в першу чергу дивитися на кожну людину, навіть на президента, як на людину. Треба намагатися зрозуміти, навіть якщо це реально погана людина, навіть якщо вона реально робить багато зла, це теж великий предмет для аналізу. Якщо ти просто там когось засуджуєш, просто засуджуєш на емоціях, то одними негативними емоціями це все і закінчиться. В цьому не буде істини. Як погану людину, яка реально робить багато зла, треба намагатися зрозуміти і десь навіть проявити, як би це дивно не звучало, порозуміння та співчуття. Тому що не від хорошого життя люди роблять зло, як правило. Випадки різні, індивідуальні, але знову ж таки, І так само, якщо людина в'язень своєї роботи, якими для мене виглядають Зеленський та Путін, що вони реально, вони, ну, узники свого народу, своєї професії, вони, можливо, могли б і вони могли б інші речі говорити, інші закони приймати. Це ж не тільки від них залежить, а й від тенденцій, які задає їх народ. Ми всі формуємо цю реальність. Тому дуже важливо вміти співчувати кожній людині, в частності президентові, для того, щоб дивитися на людину з певним людським порозумінням. Набагато краще і об'єктивніше дивитися на людину хоча б зі спробою, з бажанням, внутрішнім стремленням зрозуміти людину, от ставити собі установку «я хочу тебе зрозуміти, просто по-людськи, чому ти такий?» Навіть якщо ти там зло, я хочу зрозуміти по-людськи, чому ти таке зло? Або чому ти навпаки, чому тобі боляче, мені цікаво це зрозуміти, мені не все одно. З таким підходом ти краще зрозумієш будь-яку людину, в частності свого президента, ніж з качелями емоційними, де сьогодні ти очарувався, а завтра йде зворотній, невідворотній ефект розчарування.